Привіт! Я Олена з Макарівського району Київської області. Ви не знаєте, ким бути, де навчатися? Можу порекомендувати. Я зробила правильний вибір, вступивши до Немішаївського фахового коледжу. Тільки уявіть, йому сто дванадцять років, більше тридцяти п'яти тисяч випускників і на сьогодні тисяча сімсот студентів з вісімнадцяти областей України. Вас зацікавило? Тож почнемо!
У світі, який стрімко розвивається, професійний ландшафт піддається постійним змінам, народжуються нові перспективні професії. Але професія аграрія завжди вічна, без неї не було б України. Отже, знайомтесь, відділення «Аграрний бізнес», економіка, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, агрономія, соціальна робота – це ті спеціальності, які ніколи не старіють. Знати, які професії в майбутньому будуть визнані справжніми зірками ринку праці, дуже важливо. Одна з них – ветеринар. Тож до вашої уваги відділення «Ветеринарна медицина». Зоолікарі завжди затребувані, до того ще й реально високооплачувані. Все більше людей заводять хвостатих улюбленців, тому робота буде завжди. Відділення експлуатація та технічний сервіс машин та обладнання. Значимість спеціальностей агроінженерія та транспортні технології в економіці важко переоцінити. І хоча транспортна сфера майбутнього переживатиме значні зміни та трансформації, все ж штучному інтелекту буде непросто їх потіснити. На черзі відділення електрифікація та відновлювальна енергетика, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, обслуговування та ремонт установок відновлювальної техніки. Професія актуальна як зараз, так і через роки. А ще володарі цих спеціальностей нарешті зроблять нашу країну в найближчому майбутньому енергонезалежною.
Так, час несе зміни, деякі професії зникнуть, а без деяких просто не обійтись. Не вірите? Доводжу. Це відділення справжньої здорової смакоти, технології харчового виробництва з не менш смачними спеціальностями, харчові технології, зберігання, консервування та переробка молока, виробництво хліба, макаронних, кондитерських виробів і харчових концентратів та технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Попит на ці спеціальності на ринку праці постійний, адже їсти хочеться завжди і здорово. А ще обов'язково для студентів цікаве і активне дозвілля, різноманітні змагання, квести, конкурси, ігри, гуртки, секції, екскурсії, комфортний гуртожиток і свіжі обіди в студентській їдальні та смаколики у кав'ярні.
Виглядає так, ніби я вихваляюсь, але ж ні. Немішаївський коледж веде підготовку найнеобхідніших спеціалістів, яких вимагає саме життя. Тож ласкаво просимо!